Вечер добрый, это подробности недели. Мы возвращаемся в эфир, и буквально минуту назад к нам в студию приехал глава парламента. Вечер добрый.
Добрый вечер.
Спасибо большое, что приехали. Я хотел с вами поговорить о бюджете. Это главная тема сегодняшнего дня, главная тема завтрашнего дня. Но вот разрешите, я просто начну с самого главного, самого событийного. Мы начали с этого эфира, мы пытались узнать подробности. Вам известно, что происходит с Алексеем Гончаренко, который был арестован сегодня в Москве?
От щойно, як заходили до вас до студії, я розмовляв по телефону з Олексієм Гончаренко. Він, слава Богу, зараз звільнений, знаходиться в посольстві України в Російській Федерації. Безпрецедентний випадок з депутатом Верховної Ради. Завтра він очікує на суд, який має відбутись в Москві. Але хочу зазначити, що для нас, для всього парламенту, це була дуже така новина незрозуміла, оскільки я думаю, що це для всього світу ляпас, тому що він має дипломатичний імунітет, він не міг, так як будь-який український громадянин, він не міг бути затриманий, тим більше, що він не порушив жодного закону і жодних правил, які є на території Російської Федерації.
Ну, вибачте, це для всієї України ляпас, коли
Хочу зазначити, що відразу і президент, і уряд, і парламент ми об'єдналися для того, щоб вжити всіх заходів для того, щоб Олексій був звільнений. Слава Богу, він зараз знаходиться в посольстві України.
він нормально себе почуває, з ним все в порядку, фізично.
Нормально, ви ж знаєте, Олексій, він такий дуже бадьорий, тому по настрою у нього все нормально. Ми очікуємо, що завтра все відбудеться юридичні процедури, він повернеться в Україну.
Добре, якщо ми вже почали про російські події говорити, я можу попросити ваш коментар щодо вбивства Бориса Немцова. Як ви це сприйняли особисто і, ну, взагалі, що відбувається в Росії?
Величезна, величезна біль, оскільки в будь-якому випадку вбивати людину це є злочин проти не тільки цієї особи, а проти людства. Ну, ми бачимо, що сьогодні відбувається на українських землях, на території Донецької, Луганської областей. І те, що відбулося в Росії, це, я думаю, що ознака режиму. Не можуть на вулицях вбивати людей, особливо таких, як був Борис Немцов, як його називають, це великий друг України і великий патріот Росії.
Президент сказав, міст між Україною і Росією.
Я в цьому навіть не маю жодного сумніву. Це варварство, це вбивство, яке має бути покарано. І в мене немає жодної оцінки. Я це сприймаю як особисту втрату, я думаю, як і вся більшість людства, які сповідують абсолютно нормальні цінності.
Дякую. Давайте перейдемо до бюджету, до головної теми. Я вдячна вам, що ви приїхали, щоб про це поговорити. Я хочу зрителям сказать, что уже завтра парламент может внести изменения в бюджет. Но, по крайней мере, об этом настойчиво просит правительство. Переговоры с комитетами и фракциями шли до позднего вечера.
Как сказал Арсений Яценюк, чтобы согласовать все технические моменты и завтра быстро проголосовать. Вот это была цитата. Но вот только вопрос, а можно ли и удастся ли проголосовать быстро? Дело в том, что только сегодня на Совете коалиции, который начался в 2 часа дня и закончился буквально час назад, были там и премьер, и глава парламента, который сейчас у нас в студии, внесли 107 листов поправок. Ну, премьер, тем не менее, настаивает, голоса нужны, нужны уже завтра, мол, изменения согласованы и с МВФ, и с внешними кредиторами. Главная тема этого часа, этого дня и, возможно, всей завтрашней недели. Так примут ли бюджет и что за изменения готовит нам правительство? Давайте узнаем об этом прямо сейчас.
Як бачите, я сказав, що Олексій оптиміст і знаходиться зараз в посольстві. Я думаю, що завтра має все бути добре. І саме головне, що він є членом Парламентської асамблеї Ради Європи, теж як і Надія Савченко. І це вже було би, знаєте, ну, повним нехтуванням взагалі всіх норм, які є міжнародних, в тому числі. Ви сказали про те, що він незвичайний українець. Олексій звичайний українець, але на даному етапі життя і політичному в тому числі є членом українського парламенту. Я думаю, що тоді, коли ми всі будемо усвідомлювати, що ми звичайні українці, от тоді у нас відбудеться, напевно, справжні зміни і ми зможемо себе реалізувати.
Ну, ви знаєте, я що мав на увазі, коли прикордонник просто або там поліцейський бачить звичайний український паспорт синій там з гербом, то, можливо, він якось по-іншому реагує, ніж він бачить зелений паспорт дипломатичний. Якщо дипломатичний паспорт на нього начхали, то це вже ставлення, це вже, ну, просто принципово показове щось.
Знаєте, от паспорт, от повірте, паспорт – це папірець. Да? Але от людина – це є людина, яка має викликати будь-кого повагу.
Ну, ми зараз з вами в цьому переконалися.
На превеликий жаль, да, якийсь папірець може більше вартувати, ніж людина.
Історія Надії Савченко.
І це є ознакою недемократичних режимів.
Добре, дякую. Вибачте, що перебив вас, але просто життя сьогодні таке, що вона нам диктує верстку. Не ми там по сценарію йдемо, який мені роздрукували, весь час щось нове. Повертаємося до бюджету. Скажіть, будь ласка, ви були сьогодні на Раді коаліції, ну, скільки з другої, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, щонайменше 5 годин. Ламали списи, сперечалися. Як це відбувалося все?
Я не знаю, звідки цифра 107 сторінок, у мене такої цифри не було поправок, але є порядка півтора десятка законів.
Багато поправок.
Півтора десятку законів, які внесені урядом для виконання всіх необхідних завдань, які стоять перед нами, в тому числі в рамках програми співпраці з Міжнародним валютним фондом.
Так.
Була дуже конструктивна дискусія. Ми сьогодні пройшли весь порядок денний, визначилися, обмінялись думками. Завтра будуть відбуватися засідання комітетів, які врахують ці думки. А о 12 годині будуть систематизовані ці правки, передані, і буде ще одна нарада під моїм головуванням спільно з прем'єр-міністром. І о 16 годині ми вийдемо в зал для того, щоб проголосувати закони, які дозволять нам отримати чотирирічну програму МВФ.
І провести певні зміни, в тому числі є і питання, які будуть по оподаткуванню таких, ну, великих державних монополій, що значно покращить ситуацію щодо наповнення державного бюджету. Це є надзвичайно важливо.
Ваші відчуття, ви прогнозуєте, що бюджет буде проголосований завтра?
Я думаю, що завтра у нас є всі шанси достатньо високі для того, щоб проголосувати і бюджет, і весь пакет необхідних змін.
Давайте так зробимо. Ви ж знаєте, що до бюджету є зауваження. Ну, у нас початок програми була Юлія Володимирівна Тимошенко, вона його критикувала, навіть там якісь меседжі вона просто лишила, я попросив в студії. Я би хотів з вами про бюджет ще поговорити. Давайте зробимо це буквально там за 2 хвилини. У нас є сюжет. Это подробности недели. Мы в прямом эфире. Владимир Гройсман, глава парламента, у нас в студии. Скажите, а вот что будет дальше? Доллар высокий, многим экспортерам тяжело закупать при нынешних ценах, там, ну, вот даже те же лекарства. Мы видели, что есть эти проблемы. Что сделать, как быть?
Я хочу сказати перше, що насправді людям дуже важко сьогодні. Як важко від того, що відбувається зараз, як і від того, що як прогнозувати своє життя. Особливо людям і похилого віку. Насправді вони ж не шикують і ніколи не шикували, вони завжди жили дуже скромно і кожен період часу такий важкий.
Їм там не до цих делікатесів і не до автомобілів. Вони,
Вони завжди люди по своїй натурі дуже скромні. І ці випробування завжди проходять в першу чергу через них. І тому зараз питання полягає в наступному. Для того, щоб стабілізувати ситуацію, нам треба отримати транш. Для того, щоб отримати транш, нам потрібно провести зміни, які дозволять оптимізувати видатки. Ну, наприклад, обмежити спеціальні пенсії. Якщо в державному управлінні людина працює і отримує державну пенсію і заробітну плату, це не є соціальною справедливістю. В такий особливо важкий період часу. Тому і будуть прийняті рішення про те, щоб всі, хто є на державній службі, вони не будуть отримувати державну пенсію, а будуть отримувати тільки заробітну плату. Ці кошти можливо буде перерозподілити тим, хто є нужденним сьогодні. Сьогодні більш важко і дуже невизначено є до середнього класу. Люди переживають і розуміють і кредити, і придбання, і кошти, які були в національній валюті, але я б глибоко переконаний у тому, що і цей етап нам треба пережити. Ми стабілізується ситуація, проголосуємо закони, відбудеться засідання Ради валютного фонду, отримуємо цей транш. Але далі, що дуже важливо, і тут було сказано, потрібно відновлювати Україну. І це правда. Тому що нереформована країна, вона завжди буде створювати от такі колапси і випробування для своїх громадян. Те, що водій їхав до європейських країн, ці країни були реформовані. Я пам'ятаю свою зустріч з президентом Польщі в 2010 році, Броніславом Комаровським. Перше, що він мені сказав, ти знаєш, в чому наш успіх? В тому, що ми провели децентралізацію влади. Ми віддали реальні кошти на місця, і люди почали розвиватися і жити. І їх менше почало цікавити те, що відбувається в центрі. Їх більше було цікавило те, що відбувається у них. І сьогодні можливо сказати, що певний етап цієї децентралізації пройшов, але те, що потрібно реформувати і економіку. Треба побороти, врешті-решт, корупцію, яка роз'їдає все зсередини і нищить будь-які добрі наміри зміни самої системи.
ну, Ви знаєте, ніхто не буде спорити, ніхто не буде сперечатися, що нам потрібні ці гроші для того, щоб стабілізувати. Всі розуміють, що МВФ там дає їх під мінімальні відсотки. Але є питання, якою ціною ми їх отримуємо. Я обіцяв глядачам, вибачте, я обіцяв глядачам, просто у нас була Юлія Володимирівна Тимошенко на початку програми, вона різко критикувала ті зміни до бюджету, які має Рада розглядати завтра. Вона навела кілька меседжів, вона казала про те, що це вдарить по пенсіонерам, це вдарить по малозахищеним. Ваше розуміння, от є цей баланс між тими змінами, непопулярними реформами, на які треба піти, і вагою кредиту МВФ, який ми маємо отримати. Що на одній вазі, що на інших.
У нас є дуже багато викликів. Якщо говорити абсолютно відверто, то треба відкинути сьогодні політику і говорити про той стан справ, який у нас є. У нас є війна, у нас є незаплановані видатки на оборону, у нас є падіння економіки, у нас є курс національної валюти проблемний, у нас є багато викликів, які ми маємо сприймати. Те, що ми говоримо про сьогодні про транш Міжнародного валютного фонду, це підтримка чи стабілізація ситуації, але це не вирішення питань в цілому. Тому цей транш або транші, або чотирирічну програму, яку ми отримуємо, це буде стабілізація на 4 роки від потрясінь. І саме головне, за цих 4 роки Україна має бути реформована. Інакше не треба нічого брати. Інакше через 4 роки, якщо її не реформувати, ми прийдемо туди, звідки ми прийшли зараз.
З такою самою ситуацією ми матимемо повернути ці гроші.
Постійно. Це буде постійно. Тобто мова йде про те, що нам потрібно побороти корупцію, як ви чули це в сюжеті, і певні кроки вже робляться, в тому числі частину цих завдань виконує парламент з точки зору ухвалення законів. Нам потрібно побудувати судову систему справедливу, коли люди будуть розуміти, що є справедливість. Нам потрібно провести децентралізацію влади. Можливо, я дуже наполегливий в цьому постійно, але я переконаний, якщо ми не побудуємо якісну систему управління державою, а все буде концентруватись в міністерство в Києві, ми жодним чином не зможемо досягти успіху. Тому децентралізація – це питання номер один. Передати владу, кошти і відповідальність на місця. З 2015 року підтвердять міста, обласні центри, міста обласного значення, деякі села і районні міста, що вже цей процес розпочався. Нам потрібно його пришвидшувати. Те, що я говорив про Польщу. Польща пішла цим шляхом, сьогодні одна з самих міцних економік світу, Європи. Чому? Тому що вони все розклали на свої місця. Вони кожному громадянину дали можливість включитись в процес, і в тому числі економічного розвитку. Те, що зміни, які треба проводити, вони будуть болючими, у мене немає жодного сумніву. Єдине, що мій колега нещодавно давав інтерв'ю з одного з видань, бувший мер Варшави, і він зараз працює в групі підтримки по децентралізації влади з Польщі, Мартін Свінцицький, він сказав одну річ. Мені каже, дуже прикро, що у вас питання децентралізації з експертного середовища може перейти в політичне. А в політичне ми знаємо, що там, де брались політики, На превеликий жаль, рідко коли був успіх.
Там заговорюються і все.
Тут треба братись не за політичну складову, а за систему. І ми можемо 50 разів переобирати владу. Треба змінити систему, яка буде приводити людей, які здатні на місцях змінювати ситуацію. І така система є. І я вважаю, що це один із важливих пріоритетів. Звісно, і дерегулювати потрібно, і зменшувати тиск контролюючий. Це все ті завдання, які стоять перед нами. При цьому потрібно зміцнювати нашу обороноздатність, бо у нас є виклики, про які ми навіть півтора року назад і не думали про те, що наші воїни, наші герої сьогодні будуть на Східному фронті воювати і відстоювати нашу незалежність.
Дякую, що були в нашій студії.
Дякую.
Напомню, глава парламента Владимир Гройсман с нами. И вот два главных месседжа, просто просуммирую, которые мы услышали. По его словам, бюджет все-таки завтра, скорее всего, будет принят. Ну а еще от нашего гостя мы услышали новость, которую ждали весь сегодняшний эфир. Алексей Гончаренко на свободе. Ну а завтра будет суд.
Не забывайте еще одну вещь.
Будем следить за этой историей.
Надо деньги передать людям. Именно о децентрализации. Это третий месседж, который я хотел сказать.
Вы знаете, наверное, это самое главное, чего люди бы хотели, чтобы те ресурсы, которые есть, передали им, чтобы они могли что-то в своих городах менять, а не только ждали указания из Киева.
И это будет верно, и это будет сделано.
И это будет.
Спасибо.
Спасибо большое.
Спасибо.